Для салатика нам потрібно відварити яєчки, морковку, рис, обчистити дві цибулинки. Також потрібна банка сардіни. Можна взяти тунець, тунець, звісно, дорожче, тому я використовую сардіну. І майонезик. Цибулечку нарізаємо на кубики, тоненькі, ну, маленькими кубиками, невеликими. Так як, наприклад, ви там на шубу ріжете, так? Маленькі кубики, бачите? От, маленькими кусочками. Відкриваємо сардинку, щоб була вже готова. Оп. Так, що нам треба далі зробити? Я знаю, що викладають дівчата слоями цибулю із сардиною, але я роблю отак. Воно виходить смачніше в салаті. Цибулечку висипаю сюди сардиночку із соком, ну і з усім, із жидкостю, так? От. Тепер дивіться. Оце просто беремо, сардину розминаємо і перемішуємо з цибулею. Цибуля пропитується оцим олійкою, соком, так? І буде змішана уже разом із сардиночкою з нашою. Отак робимо. Так, для прикрашання салатику нашого я із яєчок зріжу оцю частину, де жопка, як називають. Так. От. І ось у мене така є вирубка квіточка. Я зроблю квіточки такі. От. І квіточками такими прикрашу салати. Це нічого не викидуємо, це все піде, буде тертись на салат. Так, отже, починаємо готувати салатик. Так, рис відварили, промили. Водичка стекла, значить, спочатку викладуємо рис. Треба було, звісно, мені не розсипчатий варити, ну, який був. Так, майонез. Розрівнюємо все. Розрівнюємо все. Викладуємо сардину із цибулею.
Я вже просто, чесно, не знаю вже, які салати робити, то вже згадую всі свої рецепти, бо мімозу я не так часто роблю. Більш частіше роблю з крабових палочок, потім олів'є, вінігрет, шубу, там ще з ананасами і з курочкою, котрий або Дністр, отакі. Так, виклали. Все, ложечкою отак. Так, тепер беремо і натираємо зверху нашу варену морковку. Так, морковочку натерли, розрівнюємо по всьому салатику нашому. Багато не кладемо, так, звісно, я трошки багато поклала. Натираємо яєчко по всій поверхні, потім будемо прикрашати. Так, ну тепер можна прикрашати. Значить, я ще ось із морковки зробила такі квіточки, то ми викладемо із морковки і із яєчка. Отак по кругу. Зараз побачимо. Квіточки викладу, і ще в мене є мікс салата, то я якісь отакі листочки тут покладу, щоб воно гарненько виглядало. О. Такі тут є і рукола, то можна попідкладати трішки. Ось такий смачний і красивий у нас вийшов салат Мімоза.